Пошел, хорош, конечно, це на оборотах. Давай, заводь уже свою колимагу вже, скільки можна вже. Вже всі люди ждуть, а машина стоїть. Ось і тронулась волинянка. Скоро двадцять вісім, а він тут ще ні разу і не проїхався. Та це пиль для волинянки ці всі. Але наближається нормальний маневр. Щось не хоче. Хорошо буксує, оказується. Щось хрустить. Так, цей варіант не проходить. Поїхали шукати другі дороги. Страшнувато було, звісно.
Ну як?
Да, страшнуватий той маневр, звісно, був.
Коли я назад?